І у продовження теми тут якраз у нас є один представник збірної університету шахів, Потапов Дмитро Сергійович. Він у нас представник навчально-наукового інституту філології і сьогодні нам представить тезу про вікові особливості копінг-стратегій шахістів. Тому, пане Дмитре.
Так, дякую. Вже, якщо можна презентацію запустити. Добре. Отже, окрім того, що я студент інституту філології, я також заочно навчаюсь і на факультеті психології, тому одним з напрямів моїх досліджень є якраз копінг-стратегії. Перш за все, треба пояснити, що таке копінг. Саме копінг – це сталі моделі поведінки, мислення та емоційного сприйняття, спрямовані на подолання стресових ситуацій. Існує декілька класифікацій копінг-стратегій, наприклад, базові копінг-стратегії, такі як уникання, тобто спроба забути про реальний світ і його проблеми шляхом уникнення контакту зі світом, пошук соціальної підтримки, прохання про допомогу в оточуючих, вирішення проблем, пошук методів для розв'язання проблеми своїми силами. Лазарус та Фолкман також розширюють ці базові копінг-стратегії, додаючи ще такі як дистанціювання, самоконтроль, позитивна переоцінка та ухвалення відповідальності. Копінг-стратегії поділяються на активні та пасивні. Активні спрямовані на усунення або зміну стресової ситуації, такі, наприклад, вирішення проблем, і пасивні спрямовані на зниження емоційного впливу, а не на розв'язання ситуації, наприклад, уникання. І далі хотів би розповісти про психологічні особливості гри в шахи, тому що це доволі стресовий вид спорту. І психологічній підготовці в шахах треба приділяти не менше часу, ніж теорії та практиці чи тактиці зі стратегією. За словами одного з найсильніших шахістів світу, а саме Хікари Накамури, під час інтерв'ю на турнірі претендентів дві тисячі двадцять четвертого року він сказав, що різниця між майстром спорту і гросмейстером у шаховому плані невелика. Важливу роль грає психологія. Треба бути певним у своїх діях, і тоді ти досягнеш успіху. Якщо у тебе в голові багато зайвих думок, ти не станеш сильним гросмейстером. В цьому і полягає різниця.
<clears throat> Як приклад, можна навести ще момент з фінального матчу на турнірі претендентів тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року між Михайлом Талем та Борисом Спаським. Другу партію виграв Таль, але на наступні, на наступний тур Спаський зі своїм тренером Бондаревським підготували для Таля сюрприз у вигляді контратаки маршала. Вийшло так, що Спаський змусив Таля захищатися, хоча Таль відомий саме своїми атакуючими навичками. Спаський виграв цю партію, так як Талю було некомфортно, і далі почалась боротьба на витривалість. Спаський почав сушити партію, роблячи нічиї, і в результаті Таль не витримав і програв останні три партії, а Спаський виграв матч і став претендентом на шахову корону. Так. Відповідно до навчальної програми для дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спеціалізованих дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву, шкіл вищої спортивної майстерності з шахів від Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту, Республіканського науково-методичного кабінету та Федерації шахів України від дві тисячі восьмого року є окремий пункт про психологічну підготовку спортсменів. Так, і саме шахістів можна поділити за, на два типи за рівнем психологічної витримки. Перший тип – це шахісти з серйозною емоційною витримкою. Такі спортсмени є непохитними і поразки їх не ламають. Вони можуть провести цілий турнір, перебуваючи на одному емоційному рівні. Сучасних шахістів найкращим прикладом, на мою думку, є Фабіано Каруана. Другий тип – це шахісти, схильні до емоцій. Такі спортсмени важко переживають поразки, що може вибити їх з колії. І цей тип, він ділиться також на ще два підтипи. Перший – це ті, які через поразки засмучуються, стають більш млявими та боязкими. І після прикрого програшу вони можуть не зібратися з силами і не налаштуватися на наступні ігри, роблячи у них помилки. А інші, навпаки, через поразку стають більш агресивними і в наступних партіях йдуть у стрімку атаку. Для них характерний вислів «найкращий захист – це атака». Варто зазначити, що у шахах є чимало чинників стресових ситуацій. Наприклад, це цейтнот, що пан Сергій якраз сказав, це нестача часу на обдумання ходу, зустрічі з сильним суперником, що може викликати острах, невпевненість або надмірну акуратність, прикра поразка, тобто втрата позитивного результату у партії або втрата очок зі слабшим суперником, незадоволення рівнем своєї гри, коли результат він наче і є, але є відчуття невпевненості у власних силах. Особиста конкуренція з суперником, бажання звести рахунки, різні неспортивні моменти, такі як шум в ігровому залі, надмірна увага до партії з боку глядачів або ж некомфортні умови гри. Так, і отже, мною також було проведено дослідження. Для нього, в ньому взяли участь двадцять шість шахістів різного віку, саме від шістнадцяти до шістдесяти років, з них двадцять два чоловіки та чотири жінки. І у цьому дослідженні я поділив спортсменів вік на спортсменів віком до двадцяти трьох років і після двадцяти трьох років, так як вважаю, що вік до двадцяти трьох років він є періодом шкільним та студентським, відповідно, досліджувані вони мають більше вільного часу, який можуть приділити шахам. А після двадцяти трьох років багато життєвих факторів змінюється, наприклад, робота, сім'я, зміна соціального оточення, відсутність можливості займатися шахом, і через це змінюється ставлення до гри. Багато людей перестають розглядати шахи як спорт, а ставляться до них більше як хобі. Саме тому було проведено таке розділення. І у гістограмах, що будуть наведені далі, там декілька слайдів, ми можемо побачити, що під цифрою один позначені шахісти віком до двадцяти трьох років, і цифрою два позначені шахісти після двадцяти трьох років. Також там тут позначені різноманітні рівні копінг-стратегії та особистісних рис, які були розподілені на рівні, де одиничка – це низький, два – середній і три – високий. І з цих гістограм можна зробити такі висновки, що молоді шахісти частіше використовують активні копінг-стратегії, такі як конфронтальний копінг, пошук соціальної підтримки, прийняття відповідальності, втеча уникнення, позитивна переоцінка. Старші шахісти демонструють більш, більшу варіативність у цих стратегіях, але з віком зменшується використання втечі уникнення та позитивної переоцінки. Молодші шахісти виявилися більш відкритими до нового досвіду, тоді як старші шахісти демонструють більшу Та емоційну стабільність. Стратегії конфронтаційного копінгу, пошуку соціальної підтримки, прийняття відповідальності та позитивної переоцінки показали більшу варіативність у старших шахістів. Обидві групи показали високі результати у стратегіях самоконтролю та планування вирішення проблем, незалежно від віку. Тобто можна зробити висновок, що дані копінг-стратегії характерні для усіх шахістів. Молоді шахісти схильні використовувати активні стратегії для подолання стресу, тоді як старші проявляють більшу варіативність і адаптивність у виборі копінг-стратегій. Відкритість до нового досвіду та позитивна переоцінка зменшуються з віком, тоді як добросовісність та емоційна стабільність зростають. І провівши дане дослідження, ми отримали результати, які можуть бути використані для розробки програм психологічної підготовки шахістів, що допоможе їм ефективніше долати стресові ситуації під час гри, розуміти сильні, слабкі ментальні сторони себе й суперників. У мене все. Дякую.
Е, Дякуємо, Дмитре, дуже цікаво доповідь. Дякуємо за вашу активність. І тепер